Привіт! Мене звати Olga Liebentritt. Я допомагаю всім бажаючим вивчити німецьку мову, а також на сьогоднішній день допомагаю розібратися з законами, життям в Німеччині. І останнім часом я консультую дуже багато людей. До мене вони звертаються з різними питаннями, але я зрозуміла, що в людей є одна проблема. Я зараз допоможу вам якось її вирішити. Одна проблема, мені здається, така глобальна для всіх. І коли ми вирішимо цю проблему, всі інші проблеми зможете вирішитися дуже швидко. Наприклад, до мене багато людей звертаються з проханням, там, як правильно поступити. Та, от, наприклад, чи треба перездавати на українські права чи на німецькі права, чи вчити мову дуже швидко, чи не вчити, чи треба визнавати свій диплом, чи не треба визнавати диплом, чи по професіях, чи тут щось перевчатися, чи діти мають вчитися в Україні, чи тут. Ну, тобто далі, наприклад, цікава тема зараз, що стосується податків. Можливо, буде, що тут ті, хто тут отримують допомогу, або такі, як я, наприклад, багато років тут вже проживаю, отримую доходи, я змушена буду пізніше в Україні також заплатити з цього податок. Мені здається, це так трохи неправильно, але закони є закони, українські, німецькі. В цьому треба розбиратися. Я ставлю одне питання, і ви маєте собі, коли відповісте на це питання, ви тоді зрозумієте, що далі робити. Чи ви хочете надалі проживати в Німеччині, чи хочете повернутися в Україну? Коли ви вирішите відповідь на це питання, тоді набагато легше стане вирішити всі інші питання. Мене запитують, як краще поступити. Я кажу, я особисто знаю, як мені краще. Ну, вибачте, але мені краще тут. Я вже тут багато років живу. Я сюди приїхала, я теж майже не знала мови. Я також не мала професії, все визнавала, права перездавала. Тобто все те, що зараз багато проходять людей, я все так само робила. І ще без, ну, наприклад, допомоги якоїсь допомоги від джоб-центру, за які можна, ну, платити, де зараз є оплата інтеграційних курсів. Я то сама проходила. Це моє було свідоме рішення, мати багаж знань тут в Німеччині, пізніше скористатися цими знаннями, знайти роботу в Україні як висококваліфікованого працівника з високим знанням німецької мови. Коли ви вирішите, що вам треба зробити тут, чи ви хочете в Німеччині залишити, чи ви хочете повернутися в Україну, далі всі інші питання одразу виясняються. Наприклад, якщо ви хочете повернутися в Україну, вам не треба перездавати на права. Та? Для чого вам це робити? Вам не треба там вчити ту мову, щоб, я не знаю, щоб там здати той екзамени. Просто ходіть і чекайте, поки закінчиться війна.
Тому що багато хто хоче повернутися, і я це знаю, і мені пишуть. Багато хто закинув свої домівки, родину, друзів. Вам не треба, там, щоб дитина вивчала ту німецьку мову і нанімати їй кілька репетиторів. Ви все одно повернетеся в Україну. Та? Що стосується податків, ну тут, наприклад, моя позиція, якщо відповідно законодавства України я буду змушена за весь період чи за якийсь певний період часу, що я в Україні не проживаю, а тут проживаю, заплатити податки, я подам заяву на позбавлення себе українського громадянства, тому що я рахую це нечесно. На сьогоднішній день я тут живу, я тут плачу податки. На жаль, мені українська <laughs> моя держава не дає іншого вибору на сьогодні, як відмовитися від свого громадянства. Тому, що стосується мене, я визначилася. І так я прошу кожного собі зрозуміти, чи дійсно ви тут... Я зрозумію, що це питання досить складне. Ми не знаємо, що буде завтра і що нас чекає. Але коли ви тут не відчуваєте себе щасливими, та, ви хочете все ж таки додому, тому якнайменше намагайтеся розібратися з цими всіма німецькими процесами. Вони вам не потрібні і німецькими законами, і роботами, і так далі. Дає Німеччина вам допомогу, то і добре. Ну, прийдеться пізніше заплатити з нею в Україні податок. Ну, то це вже запитання до нашого законодавства, так воно вирішило. В Німеччині все чітко, ясно, відповідно до законодавства. Якщо в Україні все так буде чітко, ясно, ну, на жаль, з цим нічого не можна зробити. Але будемо надіятися, що особливо з тих людей, які отримують соціальну допомогу, не треба буде обов'язково платити податків. Ви маєте собі зрозуміти, я думаю, що краще також почитайте в загальному, як збудоване життя в Німеччині. Не те, що ви на сьогоднішній день бачите, наприклад, десь хто живете по кількох в квартирі, ну, не знаю, тобто якісь ці документи з Джоб-центру, що ви з цим не розбираєтесь. Уявіть собі, що ви добре знаєте німецьку мову і добре там розбираєтеся в трудовому законодавстві, можете ходити працювати. І чи ви готові були працювати тут в Німеччині і жити так, як, ну, принаймні, так як я чи якісь інші німецькі громадяни. На сьогоднішній день для всіх важко, тому що немає знання мови. Навіть якщо є знання мови, немає знання розуміння цих всіх процесів, як вони відбуваються. Я досить довгий період часу тут, але все ж таки інколи також не знаю, як тут що відбувається. Але думаю, що таке коротеньке моє відео буде для вас цікавим, буде для вас повчальним. Надіюся, що ви вирішите для себе. Якщо ви вирішите, що тут, то, звісно, треба буде тут все робити. Я своїм відео допоможу. Якщо ви на сьогоднішній день не знаєте, ви можете, наприклад, По знайомих українцях, які тут довгий час живуть, запитати їх, ну от в загальному про життя тут. Та? На сьогоднішній день це просто важко для вас, і це такий хаос і вимушено. Але чи в загальному є для вас тут перспектива? Якщо хтось з українців, який тут довгий період часу живе, буде казати, що тут погано, що вам тут важко, мова важка, ви їм не вірте, тому що якби їм було погано, важко, вони б давно повернулися в Україну. Так, тут важко, але скрізь важко. Хто хоче працювати, хто хоче вчитися, ну, тому, мені здається, немає ніяких перепон. Надіюся, що моє відео було корисне. Почуємось в наступних відео.